В вашій увазі маємо хороший тример, класно підійде для стрижки бороди, для догляду за бородою. Це в нас від бренду Kemei, ось такий, це хороше а, фабричне виробництво. Це ось такий, бачите, брус, металевий, до речі, корпус. Тут у нас знизу вхід U S B Type-C, кнопка вмикання-вимикання, плюс кнопка, яка перемикає швидкість. От дивіться, я раз нажимаю кнопку, один індикатор. Нажимаю кнопку ще раз. Ще один засвітився індикатор, це значить, що увімкнулась ще одна швидкість, друга швидкість, вірніше, перемикнулась. Хороший нульовий зріз. Я вам показую наближено. Ось тут іде рухомий ніж. Тут у нас основний дрібний зуб. Бачите, зуб дрібний. А, також тут у нас кріплення на гвинтах, тобто, в принципі, все надійно. Із фішок те, що тут ну, це у нас є ось такий, ну, це маленький звичайний гребінець такий, кабель U S B, мастило щітка, все тут є, і насадки один, два, три міліметри. Плюс тут на відео не буде, бо це у нас оглядовий тример. А в комплект ще входить е, лінійка. Лінійка для бороди. Зараз я подивимося. А, можливо, на упаковці ця лінійка тут. Ага, ні. А, ось, ось вона, бачите? Ще така ось лінійка буде в комплекті. Ціна сімсот двадцять гривень. Підходить для е, стрижки, за стрижки бороди, гоління під нуль, окантування, догляд за бородою і так далі. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, замовляйте.